Шоколадні варенички з кисломолочним сиром, кокосом та вишневим соусом – це моя особиста рекомендація. Беремо просіяне борошно та додаємо до нього какао. Ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Після чого беремо кип'яток, до нього додаємо олію та трішки солі. Вливаємо рідину в борошно та заварюємо тісто. Спочатку вимішуємо вінчиком, потім можна лопаткою. Коли тісто вистигло, домішуємо все руками. Воно виходить дуже ніжне та еластичне, але це ще не все. Ділю тісто одразу на дві частини, мені потім так зручніше. І кожну частину замотую в фолію або в пакет та відправляю в холодильник відпочити мінімум на годинку. Подивіться, яке воно гарне. Я перепробувала багато рецептів шоколадного тіста, але цей однозначно найкращий. Далі підготуємо начинку. До кисломолочного сиру додаю кокос. В мене, на жаль, його небагато, але скільки є. Додаю цукор, ванільний цукор та виделкою перемішую до однорідності. І підготуємо вишню. Її засипаю цукром, перемішую та відставляю. Пройшла годинка, тісто дуже м'яке, приємне в роботі, ось подивіться. І що найцікавіше, воно взагалі не потребує більше борошна. Роблю ось такий валик, нарізаю його на шматочки. Далі кожен цей шматочок розкачую качалкою. До речі, як робите варенички ви? Бо раніше я розкачувала один великий пласт та видавлювала ці кружальця склянкою. Але цей спосіб мені подобається більше. Викладаємо начинку та заліплюємо будь-яким зручним для вас способом. До речі, щодо вишні, ви можете її додати також в вареники. Але, як на мене, це займає трішки більше часу для ліплення, якого в мене і так немає. А з соусом теж виходить дуже смачно. Ви тільки подивіться, як вони ліпляться. З цим тістом взагалі витрачається мінімально зусиль. Напишіть в коментарях, чи готували ви такі варенички, тому що в моєму оточенні дуже мало людей знають про такий рецепт.
Тепер повернемось до соусу. Рідину зливаємо окремо в тарілочку, вишню пересипаємо в кастрюльку з подвійним дном. До соку додаємо ложечку кукурудзяного крохмалю та вимішуємо, щоб не було грудочок. До вишні додаю трішки кориці та цукор за смаком. На великому вогні доводжу до кипіння, трішки випарюю рідину та заливаю сік з крохмалем. Проварюю приблизно одну хвилинку, постійно помішуючи. Соус має ось так загустіти. Варенички варимо приблизно 7 хвилин після закипання. Поливаємо вершковим маслом та соусом. Це дуже смачно. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на мій канал.